Так, у нас сьогодні знову розкопки. Дістав для Кароліни щось таке от оригінальне. То, що вона, в принципі, хотіла, вона в попередніх розкопках мені розказувала, що вона хоче дуже розкопати людину. Отакий от скелет людини примітивний. І можна ще розкопати ось такого от неандертальця в археологічних розкопках. Думаю, їй має сподобатися. І крім того, раз ми вже будемо розкопувати такі доісторичні розкопки робити, археологічні, я їй ще купив такого невеличкого от динозаврика, скелет динозавра, тут треба його буде теж відшукати. І крім того всього, нарешті почалися в нас розкопки із яйцем динозавра. Як думаєте, яка дитинка динозавра тут може попастися у нас в цьому яйці? Чотири розкопки, думаю, для Кароліни це буде захоплююча розвага. Погнав я за Кароліною у садочок. І зараз прийдемо і будемо розкопувати. А ви можете підтримати нас лайком і написати в коментарях, які із розкопок, які ми робили, вам сподобалися найбільше. Давай обираємо, що будемо розкопувати перше.
Скелет динозавра.
Скелет динозавра. Ну давай. Спочатку розкопаємо.
А там попадеться птеродактиль.
А я не знаю. А там намальований птеродактиль чи ні на тій розкопці? А ну дай я подивлюся.
Я не бачу, там не намальований птеродактиль.
Так, тут у нас є трицератопси, брахіозаври, тірекси є. Тут теж немає, та нема птеродактиля.
О, дивися, саме головне. Твоє.
Моє? А, трицератопса хоч? Так, водичка обов'язково. У нас є от стеки наші любимі, Кароліни любимий, мій любимий стек і щіточка. А ну, там ще щось пише. А, dig it out. Все, пише, розкопай мене. Так, давай я його трохи змочу. У нас гіпс який? Якийсь сіруватий. Він може бути трошки важко його розкопувати, але зараз побачимо.
Ну, зараз побачимо, чи він не тяжкий.
Тримай свій любимий стек. Будеш тримати? Давай я потримаю. Давай. Ти розкопуй, а я потримаю. Давай я ще дам.
А скелет не ламається?
Я не знаю, зараз побачимо. А, ти як попередні розкопки робили з тим лицарем, щоб не зламали, та? Я думаю, що ні. А ну дай попробую так. Може вона тріснеться. О, дивися, я вже щось знайшов.
Діосно що.
Це що в нас? Це хвіст, напевно, та? О, хвіст вже рухається, дивись. Рухається хвостик, але треба його розкопати добре, щоб не розламалося. Давай я дам водичку.
Я його лапку вже розкопав.
Та, є лапка. Цікаво, що це за динозаврик у нас попався такий?
Напевно, птеродактиль. Чи це Тірекс?
Так, трохи. Це Тірекс? Трицерекс. <laughs> Це може бути трицерекс. Ні, це не трицератопс. Бачиш, в цих маленьких розкопочках.
Да я цей тут.
Що, пензлика? Тримай пензлика. Маленькі розкопки, ну, важко тримати, але от як для Каролінки це ідеально. В її маленьку ручку вміщаються. Спробуй промити.
Часом все мене зламав.
А ну дай я попробую. У нас тут же ножки якісь бачу.
Дивись, який в нас попався.
Прикольний. Давай я воду дам.
Так.
Тут, бач, треба змочити повністю все. Так, в нас попався взагалі такий динозавр, який ніколи ще не попадався. Ні трицератопс, ні брахіозавр, ні тірекс. Це щось таке унікальне. Давай. Оп.
Я вже йому лапочку дістала.
Так, тільки головне, знаєш що, не зламати лапки. Ну, витягуючи, витягується він. Витягується?
Ні, ще ні.
Ні? Ще ні.
Бачу, одна лапочка.
Зараз я її вивільню. О, є. Все, дістали. У нас перший динозаврик уже ми знайшли. Давай я його помию. <laughs> Дай. Так, відгадайте, що це за динозаврик?
Фе. Фе.
Фе. <laughs> Так, помив я ось цього от динозаврика. Дивись, який прикольний.
Да!
Класний.
Справді прикольний.
Сподобався тобі?
Та, він має пісюнчика.
<laughs> Кароліна замітила якусь кістку.
А що?
Я не знаю, що це за кістка така. <laughs> В нього тут во, між ногами.
Пісюнчик.
<laughs> Ну, може бути. Так, наступну яку розкопку обираємо? Тут є неандертальці, первісна людина, скелет чи яйце динозавра. Тут має бути ще якась дитинка.
Яйце динозавра.
Добре, давай яйце динозавра, окей. Так, витягуй.
Я
На, розпаковуй яєчко динозавра.
Па, я.
Тут теж є ще стеки, але ми їх не використовуємо. Вони такі слабенькі. Так, ці колекції в нас птеродактиля теж я не бачу, але є оцей динозавр, що в нас попався. Тут просто заклеєно якось ліпучкою і не видно, чи є в нас птеродактиль. Кароліна дуже хоче птеродактиля, літаючого динозаврика. Відкрили ми яєчко.
О, на ньому щось пише.
Що, щось пише на яйці? А ну дай я подивлюся, бо я його змочив. А, щось пише. Тоже dig it out. І ще якийсь символ намальований. Отут. Та я думаю, яйце буде легко розкопувати. Ну, давай подивимося, чи там є жовток. <laughs> Так, бо ти вже дивишся на тобі шкарлупа динозавра. Може, це золоте яєчко, що курочка ряба знесла? Це ж не просте.
А багато води калюжу набере.
Та, все, калюжу набрав. Все, вже утворилося море. Ще дам.
Ой, я бачу щось. А я, я розкопала кістки.
Є? Є. Дивись, він вилуплюється, той маленький диностер.
Це ж твоє, іграшка твоя. Я й бачила колись, це ж дитинка мами.
Та? Це трицератопс.
Ти ж, тебе ж, ти, тебе ж попадалася е, мама.
Та.
А в нас попалась.
Угу, а це дитинка трицератопса. Клас. Зараз ми його дістанемо звідтам. Диви, який він класний. Він такий дуже-дуже малютка.
Оп.
Тут, мені здається, то яєчко незручно тримати, щоб розкопувати, чи зручно. Дістали.
Фе.
Фе. Давай я його помию, давай.
Фе.
Зараз ми його дістанемо.
Дай я помию собі ручки.
Добре. Ось такий от в нас попався другий динозаврик, трицератопс. А що, прикольний, правда?
Дай! Це ж тепер мій і твій є.
Та, дивися, тепер є вже два динозаврика.
О, все! Знову торкнулася.
Переходимо до останніх розкопочок. Тут у нас в когось попадеться скелет, в когось людина. Хто що буде розкопувати? Кароліна вже бавиться. Забагато розкопок, та? Ти кого будеш розкопувати, подивися, скелет чи людину?
Я е, людину, людину.
Людину будеш? Ну добре, на, тримай. Ти будеш людину, я буду розкопувати скелет. Оп.
По...
Така маленька, та? Так, у нас тут може попастися отакі от люди доісторичні. Кароліна вже, бачу, там починає помало його розкопувати. Помінялася вона, взяла того скелета, а мені дала того неандертальця чи якогось австралопітека. Зараз побачимо, хто там в нас попадеться.
Ну, ну. Мені не треба допомагати, я
Ні? Давай я тоді з цього боку буду розкопувати.
ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
У нас будуть такі подвійні розкопочки.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Цікаво, в кого в першого попадеться.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ху. У мене вже, я замітив, хтось там попався.
Ла-ла. І в мене біле щось.
В тебе теж є? О, і в тебе є.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Мені здається, в тебе буде якесь прикольніше.
Чи то не спина людини? Та ні, вроді би спина. Це голова.
А їх запихали до цих.
Кого запихали? Вони колись жили, бачиш, і потім їх засипало піском, а ми їх розкопуємо всіх. Вони колись жили на нашій планеті. І динозаври, і оці от люди. О, нога аж сюди. Так. Значить, якщо тут нога, значить ліпше не чіпати, щоб не зламати. Отут можна розкопувати, тут нічого нема. Розкопали. О, я витягую свого. Є, я свого розкопав неандертальця. Так, зараз ми його помиємо. Каролінка вже майже весь розкопала. Зараз я покажу, такий от в мене попався неандерталець.
Я вже ручку розкопала.
Він тримає два камені і добуває вогонь. Від камінь об камінь б'є і хоче зробити костра. Багаття розпалити. От я його поставлю тут між динозаврами, тими, що ми знайшли. О, він же там рухається, бачу. А ну, можна його дістати чи ще ні? Чи треба ножки підкопати?
Ще ні, я ще не звільнила нож.
Ясно. Давай я тут то налью водички. Так, щоб ми ножки скелетику не зламали. Ну що? Дай я подивлюся, чи витягується. О, витягнувся скелет. Я йду його помию.
Дивися.
Клас. Такий скелетик. У нас попався отакий от скелет, Кароліна знайшла. Це якийсь як зомбі чи мумія. Прикольний?
Це, напевно, дивися.
То такий, як ти хотіла? Він дуже м'ягенький.
Дивись.
Все, розкопали ми чотири отакі от розкопочки. Досить цікаві, інтересні. Оці останні були саме легше з тим коричневим гіпсом розкопувати, а динозаври були тяжко.
Біла людина в мене попалася класно.